Вітання всім! Хочу поділитися своїм способом, як я лікувала вітряну віспу своїм дівчаткам. Звісно, препаратами ERSAG я це робила, тому що в перекладі ERSAG – це раннє здоров'я. Дітки в мене маленькі, і ми з раннього віку починаємо використовувати всі препарати ERSAG. Звісно, ми були у лікаря, який підтвердив наш діагноз вітряна віспа, і порекомендував звернутися до аптеки, купити препарати, якими лікуватися. Я не пішла до аптеки, а спішила додому е, працювати з такими засобами, як баньо. Я обробляла висипання баньо, потім е, змащувала кремом м, звіробій наш. Він ранозаживляючий і він дуже класно затягував ранки, червоні покрасніння, висипання. І баньо, він же ж антибактерицидний, і він убивав всі бактерії, які були у висипанні. І я ще додавала своїм діткам це оливу. Вони в мене люблять отаку, це плюс, вона солоденька, бо вона на стевії. І вони дуже її люблять. Кажуть, ням-ням-ням-ням-ням. От. А це вже пуста, яку ми випили дорослі, і я тут роблю розчин баньо. І капочкою мені було зручно піпіточкою наносити на всі висипання. От. Розчин баньо я роблю в пляшечці з-під оливи, і плюс я дуже люблю отакі от пляшечки, розпилювачі, так мені дуже зручно використовувати для дому такий розчин. І температуру, якби вона була, а в нас її не було, слава Богу, от я збиваю завжди своїм діткам це зеленим кремом. Змащую п'яточки, всі пульсуючі місця діткам, і у мене температура проходить хвилин двадцять, вона вже починає поступово падати. Тому рекомендую, мамочки, зверніть увагу, отакі, отакі наші улюблені препарати, препарати, які е, лікують вітряну віспу. Дуже легко, швидко, я за три дні справилася. Оливу обожнюю і даю їм кожен день по дві-три крапочки от натощак утречком. Самі п'ємо собі отаку, вона більш концентрованіша, а ця на стевії для діток. І ми всі задоволені і щасливі, тому користуйтеся.